Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали після ударів по нашій енергетиці. Серія потужних вибухів сколихнула центр Москви, основні епіцентри поблизу мавзолею Леніна, у двох урядових будівлях на вулиці Воздвиженка та в районі Манежної площі. Вогонь охопив частину адміністративного кварталу, а в небі над містом з'явився густий чорний дим. За даними перехоплень, кілька детонацій відбулися майже синхронно. Вибухові пристрої були високоточними, з безконтактними детонаторами. Професійна робота спецгрупи, яка давно вела підготовку зсередини. Сотні рятувальників, військових і медиків задіяно в евакуації з палаючих корпусів. Особливо постраждав підземний комунікаційний вузол між адміністрацією президента та Ф С О. Внаслідок чого зв'язок з урядовим сектором повністю обірвався на кілька годин. Об'єкти, що зазнали пошкоджень. Служба протоколу адміністрації президента, блока стратегічного відеонагляду за Червоною площею, центральний сервер безпеки урядових установ у підвалі будівлі на Воздвиженці. Закрита вежа Ф С О з оптичними лініями зв'язку повністю зруйнована, мавзолей Леніна, серйозні структурні пошкодження фасаду, надмогильна частина частково завалена. Серія серед загиблих не менше сорока двох особ, включаючи одинадцять офіцерів Ф С О, чотирьох співробітників адміністрації президента, цивільних журналістів, що вели трансляцію у площі. Постраждали іноземні туристи, щонайменше дев'ять поранених із країн Азії, Європи та Латинської Америки. Офіційна версія теракта радикальних елементів з території України швидко була спростована. Вибухові пристрої виявилися зробленими з компонентів, яких немає у доступі на території України. За оперативною інформацією від розвідувальних джерел, НАТО вибухи організувала внутрішня партизанська мережа Тіні сімнадцять, до якої входять колишні офіцери Ф С Б, ветерани П В К та члени нелегальної антипрезидентської коаліції з Уралу. Ці партизани не мають політичної програми. Їхня ціль – знищення залишків путінської вертикалі, демонстрація, що серце режиму не захищене. Акція ретельно спланована, виконання синхронне з акціями в регіонах. Одночасно були виведені з ладу трансформаторні підстанції у Тулі, Ярославлі та Володимирі. Після вибухів системи управління режимом дала збій, верховні особи не могли потрапити у свої кабінети через перекриття урядового кварталу. Тимчасовий оперативний центр перенесли до Звенигорода. У мережі з'явилися кадри, а кортеж високопосадовців поспіхом залишає Кремль в броньованих мікроавтобусах. Кілька годин російські канали мовчали, потім випустили орбітну заяву про інцидент побутового характеру, яка викликала глузування навіть серед лояльних медіа. Соцмережі вибухнули записами із закликами до подальших ударів. Аналітики американських, європейських структур вказують на ймовірність підтримки вибухів з боку осіб, які ще все працюють в апараті адміністрації. Принаймні одна з камер спостереження, що мала фіксувати підхід до мавзолею, була свідомо відключена за п'ятнадцять хвилин до детонації. Це може свідчити про змову всередині Ф С О або Г Додатково було виявлено, що сервери внутрішньої системи попередження про несанкціоноване вторгнення про урядового периметру були зашифровані за кілька годин до події. Вірус типу Logic Bomb заактивував за сигналом із зовнішнього джерела, ймовірно, через супутниковий канал. Аналітика: тактичний ефект: вибухи порушили функціонування системи нагляду за режимними об'єктами Москви. Значна частина електронної інфраструктури безпекового блоку виведена з ладу. Стратегічний ефект: перша успішна атака в середині кремлівського квадрата з початком війни підриває міф про неприпустимість центру сили. Політичні наслідки: режим втратив контроль над інфопростором на кілька годин. Фальстарт із дезінформаційними повідомленнями лише поглиблював кризу довіри. Жертви і втрати: сорок два загиблих, понад сімдесят поранених. Втрати інфраструктури оцінюються в понад один і два мільярди рублів, включаючи архіви та спецобладнання. Найголовніше, у військово-політичному керівництві почався внутрішній розкол. Частина генералів Ф С Б та Міністерства оборони вимагають запровадження воєнного стану у столиці. Інші – повного перегляду політики внутрішньої безпеки. Москва вже колись символ непохитності влади перетворилася на символ її краху. Спалах на Червоній площі – це не просто удар, це сигнал, що Росія тріщить по швах зсередини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.